Як можна потрапити з комедійного шоу в політику?
Це був 19-й рік, тоді було оновлення підходів до формування партійних списків. І мені надважливо було пройти по певному округу, це Солом'янський район міста Києва. Я не думаю, що причиною було те, що я мав якесь відношення до шоу-бізнесу. Я думаю, що більше все ж таки якісь особисті якості.
Ага, добре. Скажи, ти коли потрапив до Верховної Ради, були оці такі моменти очікування, реальність?
Да, найперше, це коли ти заходиш в цю будівлю, і вона здається меншою, ніж коли ти її бачив по телебаченню, самий зал Верховної Ради. Коли ти там, ти розумієш, чому там депутати ходять, чому там так шумно, коли ти знаходишся всередині. Це те, що було абсолютно незрозуміло і не вкладалося в голові, коли ти дивився засідання по телебаченню.
Ти задоволений зараз результатами своєї роботи?
Це дуже складно оцінювати, тому що хотілося б вже, щоб завершилася нарешті ця каденція, і можна було з точки завершення подивитися і оцінити свої плюси, мінуси, чого вдалося досягти, а за які речі може бути соромно.